Сюрприз для сов. Сови перегукуються у гніздовий період. У сірих сов він починається рано, ще в лютому або на початку березня. Гу-гу, чути в лісі. То самець сірої сови викликає самицю, закликає. Куїт-куїт, відгукується вона. Гу, не вгамовується самець. Куїт-куїт. Сова може з відстані десять-п'ятнадцять метрів точно визначити на слух, де сховалася миша або інша здобич. Для цього вона крутить головою туди-сюди. Сутеніє. Совам час вирушати на полювання. Шур, шур, шур. У траві щось шарудить. Самець затихає, прислухається. Це миша. Птах зривається з дерева і безшумно підлітає до жертви. Хоп! І миша вже в гострих кігтях. Сова ковтає дрібну здобич цілком, цілою. Велику їжу вона відриває гострим дзьобом, шматок за шматком. Самець не збирається ласувати здобиччю. Він підлітає до самиці, підносить мишу до її ніг. Птаха приймає подарунок. Місце для гніздування обирає самиця. Пара вирушає на пошуки домівки, сови пролітають повз стару липу, тополі, осики, верби, але марно. Всі дупла зайняті. Винищення лісів в Україні сьогодні є однією з найбільших екологічних проблем. Місце для гніздування знайти важко, дуплисті дерева вирубують, старі ліси знищують, на їхньому місці залишаються пустки. Сови підлітають ближче до людських домівок. Вони готові гніздуватися навіть у щілинах будівель чи на горищах, але підхожого місця немає. Сірі сови дуже корисні птахи. Вони знищують на полях гризунів. Цих птахів називають ще санітарами довкілля.
Найчастіше сірих сов можна побачити в зоні Полісся, лісостепу, Криму та Карпат. Птахи рушають назад до лісу, сідають перепочити у кроні старого дуба, а потім знову летять на пошуки. І нарешті ось штучна дуплянка. Люди змайстрували, повісили її спеціально для сов. Самиця одразу вподобала нову домівку. Дуплянка – це штучне гніздо з дерева, змайстроване людиною. Бажано розвішувати дуплянки у серпні-вересні у центрі крон на висоті вісім-десять метрів над землею. Ху-ху-ху. Самець сповіщає інших птахів, що територія зайнята. Він готовий атакувати будь-кого, хто зазіхне на її. Знайшовши, знайшовши свою пару, сова залишається з нею на все життя. Цікаво, що самиці помітно більше за самця. Навесні самиця насиджує до шести яєць білого кольору. Пташенята вилуплюються на двадцять дев'ятий або тридцятий день насиджування. Сонце забарвлює горизонт у золотий колір. Удалині прокидається місто, сови ховаються в дуплянку і стулюють очі. Тепер їхня черга спати. Більше про сову сіру та її життя ти можеш знайти на цих сайтах.